Доброго, Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – Франкська імперія за правління Карла Великого. На минулому уроці ми з вами розглядали утворення варварських королівств і як розвивалася Франкська імперія за правління Хлодвіга та династії Меровінгів, а також розібрали, що таке салічна правда. А сьогодні ми продовжуємо досліджувати Франкську імперію, а саме імперію Карла Великого. Наприкінці сьомого століття єдиної франкської держави практично не існувало. До того ж їй загрожували нові завойовники – араби. Боротьбу проти них очолив майордом Карл Мартел, у перекладі «Молот», правив із сімсот чотирнадцятого по сімсот сорок перший рік. Він розумів, що лише добре озброєний кіннотник здатний до далеких походів і швидкого пересування. Міг зупинити арабську навалу, основу війська якого складала легка кіннота. Проте спорядження вершника коштувало дуже дорого, дорівнювало вартості вісімнадцяти-двадцяти корів, і простий франкський воїн не зміг би його купити. Для можливості придбання зброї, коней Карл почав роздавати землі своїм воїнам за умови нанесення військової служби. Селяни, які жили на цих землях, мали утримувати своєю працею нових власників. Така форма володіння землею дістала назву бенефіцій. Із восьмого століття тих, хто володів бенефіціями, називали васалами, а тих, кому вони служили – сеньори. Створення важкої кінноти започаткувало середньовічне рицарство. Завдяки утворенню бенефіцій утворюється новий тип господарювання в економіці, як феодальне суспільство. Від латині феод – землевласник. Але перші паростки зародилися ще з часів стародавнього Риму. Від повстання Спартака, який боровся проти рабовласників, до колонату принципу, тобто рабовласник дає угіддя, будинок своїм рабам. Але це були так зване протофеодальне суспільство. Але такий тип господарювання мав два моделі. Один з них – західну модель, другу – східну модель. За західною моделлю е, дають землю на користування в якості награди за службу державі, а ти її тримаєш і після смерті власника ти передаєш по спадку. Ну там дуже такий тяжкий процес. Якщо вдруг дочка народилася, то коли виходить заміж за іншого сеньора, то ці угіддя об'єднуються і тоді феодал тримає два угіддя, тобто він розширює.
І так само передається по спадковому праву. Тільки чоловік мав право на спадковість земель. У східному моделі все належить правителю. Тобто у східній цивілізації усі землі тримає правитель, він роздає їх, але за вірну службу ще й тимчасово, як, як говориться, дають в оренду. Після смерті ти маєш вернути землю султану, царю, імператору. Там є так деяке виключення в Японії, там сьогунат, але все одно воно належало державі. Тобто, скажімо так, в Японії трохи такий змішаний тип. Всіх, всіх решта була модель, як я говорив. Не виключенням являється Візантія і Київська Русь, в якій теж за службу давали земельне угіддя, а потім могли або позбавити, але після смерті ти зобов'язаний вернути назад великому князю. Алот – індивідуальна або родинна земельна власність у варварських королівствах, була безумовним володінням, не пов'язаним із виконанням служби і повинностей. Майордом – старший управитель королівського палацу у франкській державі Меровінгів. Бенефіцій – форма умовного землекористування, надавався правителем франкської держави за умови виконання одержувачем певних обов'язків, найчастіше військової служби. Наслідком цього стала поява у франкському суспільстві великих землевласників і залежного селянства, як я казав, тип суспільства під назвою феодалізм. Васал – це у середньовічній в Західній Європі особа, що отримала землю за умови служби сеньору. Відносини між васалом і сеньорами створювали систему васалітету. Рицар – це середньовічний шляхетський титул у Європі, започаткований франками у восьмому столітті після переходу від пішого до кінного війська. Спираючись на кінне військо, Карл Мартел розбив арабів у сімсот тридцять другому році в битві під Пуатьє. Ця битва мала вирішальне значення для долі європейської християнської цивілізації середньовіччя. Було зупинено наступ арабо-мусульманського світу на Європу південно-західного напрямку. Наступником Карла Мартела став його син Піпін третій Короткий, який спочатку мав також титул майордома, а за підтримки Папи Римського усунув від влади останнього короля з династії Меровінгів, і у сімсот п'ятдесят першому році Піпін третій Короткий став королем. Він передав свою владу сину Карлу, якого згодом назвали Великим. Так з'явилася нова династія, яку назвали Піпінідами або Каролінгами.
Карла Великого вважають не тільки найвидатнішим представником династії Каролінгів, але й найвідомішим монархом західноєвропейського середньовіччя. Король франків та імператор Заходу швидко об'єднав у межах створеної ним імперії більшу частину Західної Європи, він поклав край добі темних віків, що панувала після загибелі Західно-Римської імперії. Монарх – це одноосібний спадковий або рідше виборний глава держави. Усе життя він провів у воєнних походах. Збільшуючи свою територію держави, успіхам Карла сприяла важка кіннота, створена Карлом Мартелом. Король удосконалював систему управління державою, піклувався про розвиток культури. У цей час вчені згодом його назвали Каролінгським відродженням. У той час з півночі та північного сходу державу Карла Великого оточували землі германських племен, передусім сакси. Ось сакси. На території сучасного країн Бельгії, Нідерландів, Люксембургу і Західної Німеччини. Також ось позначив місця, де знаходяться германські племена. Дальше. На півдні була Іспанія, захоплена арабами-мусульманами. Ось. Вони утворили Кордовський халіфат або емірат. На сході жили авари і слов'яни. Ось слов'яни. Це, скажімо так, полабські слов'яни, які заселяли по Одер та Ельбу, і протопольські племена слов'ян. А ось аварський каганат на території сучасної Австрії та Угорщини. Ставши королем, Карл Великий у сімсот сімдесят третьому — сімдесят четвертих роках знищив Лангобардське королівство. Щас покажу, де знаходиться. Ось Лангобардське королівство. Та приєднав його землі до своєї держави. Однак у сімсот сімдесят восьмому році військо зазнало поразки від арабів та племен місцевих басків у Ронсевальській ущелині. Цю подію оспівано в старофранцузькій героїчній поемі «Пісня про Роланда», що була створена всередині дванадцятого століття. Ось.
Росенальська битва. Пісня про Роланда. Ось вам приближу. Добре, побачили наступне. Найважливішим і найважчим були війни проти саксів із сімсот сімдесят другого по вісімсот четвертий роки. Спочатку Карл захопив всю Саксонію та про-, спробував повернути її жителів на християнство. У відповідь волелюбні вірні богам своїх пращурів сакси повстали. Майже двадцять років тривало протистояння між саксами і франкським королем. Як я показував, території сучасної Німеччини, Бельгії і Нідерландів. У сімсот вісімдесят восьмому році Карл захопив Баварське герцогство. Він воював проти слов'янських племен, а згодом уклав з ними союз проти аварів і розпочав війну з аварським каганатом, державу, утворену кочовиками Аварії з Панонії, тепер територія Угорщини, як я казав. У результаті трьох походів у сімсот дев'яносто першому — дев'яносто шостому роках Карл Великий розгромив аварів і аварський каганат зник з карти Європи. Туди переселилися чехи. А вже потім, через триста років, Іштван Перший переселиться на територію цих земель, точніше, за двісті років, в тисячному році. Внаслідок завоювань Карла Великого під владу опинилася значна територія, що за розмірами нагадувала колишню Західну Римську імперію. Серед оточення Карла виникла ідея його проголосити імператором за зразком давніх римлян. Після того, як Карл Великий допоміг папі римському Льву Третьому перемогти римську знать і повернути владу, папа запросив монарха до Риму. двадцять п'ятого грудня восьмисотого року він несподівано для присутніх увінчав короля імператорською короною та надав титул правителя Римської імперії. У вісімсот дванадцятому році Візантія також визнала Карла імператором Заходу. Держава Карла Великого була поділена на окремі округи – графства. І призначені королем графи збирали податки.
Карлу при управлінні державою були потрібні освічені люди. Частково їх запрошували з інших країн. При центрах єпископ засновувалися школи. Така школа існувала при дворі імператора в Ахені. Її очолював запрошений з Англії чернець Алкуїн. Офіційною мовою імперії визначали латину, а при дворі Карла існувала академія, гурток на зразок філософської школи грецького мислителя Платона. Графи здійснювали судочинство, очолювали місцеве ополчення. Наприкінці весни і восени король скликав загальнодержавні збори. На весняні збори могли прийти всі вільні люди. На них монарх отримував відомості про управління, стан справ, потреби тієї або іншої місцевості. На схвалення учасників зборів він представляв капітулярії, закони про адміністративні розпорядження монарха. На осінні збори запрошували лише найважливіші радники Карла, під час яких обговорювалися різні питання державного життя та ухвалювалися капітулярії з ними. Майже всі дрібні вільні власники землі перетворилися на залежних селян, оскільки не могли самі втримати тягар військової служби та придбати необхідне спорядження. Тому Карл призивав до війська лише власників чотирьох наділів, іншим селянам доводилось або на спільні кошти відправляти до війська однокіннотника, або шукати захисників, які могли б звільнити їх від служби. Захисниками селян ставали великі світські або церковні землевласники, залежні селяни звільнялися від військової служби і втрачали давні права. Їхнім суддею та господарем ставав захисник. Карл Великий помер у вісімсот чотирнадцятому році, був похований в Ахені, де жив останні роки. Після смерті короля створена ним імперія проіснувала недовго. Причини розпаду полягали в самому характері держави. Карл Великий силою об'єднав племена, різні за рівнем розвитку та культурою, у яких спільно була лише християнська віра. Господарство мало натуральний характер, усі необхідні речі та продукти вироблялися не на продаж, а для власного споживання. Через відсутність торговельних зв'язків округи імперії Карла Великого існували окремо. Графи, які управляли землями, прагнули закріпити їх за собою, щоб передавати в спадщину своїм нащадкам, оскільки міцної системи управління у Франкській імперії не існувало. Вона почала швидко розпадатися. Так почалася децентралізація країн, яка була нормальною для того часу. Але все одно король або верховний правитель залишався головним.
За онуків Карла Великого, Лотаря, Людовіка другого Німецького і Карла другого Лисого була остаточно оформлено розпад Франкської імперії. У вісімсот сорок третьому році на з'їзді у Вердені онуки імператора уклали угоду про поділ імперії на три частини. Лотар отримав середню державу з імперськими містами Ахен і Рим. Це сучасна територія Бельгії, Нідерландів, Західної Німеччини, Рейнської зони, Люксембург, Швейцарія та Італія. Це територія Лотаря. Людовік другий Німецький отримав Східно-Франкську державу. Територію Східно-Франкської держави називали Франконією. І дуже часто ці землі, Східно-Франкську і володіння Лотаря, будуть споритися за регіон Лотарингії. Карл другий Лисий – Західно-Франкську державу, тобто територію сучасної Франції. Хоча по масштабу була менша, ніж сучасна Франція. Імператорський титул зберігся за Лотарем, але особливих прав щодо братів, які стали самостійними королями, він не мав. Верденський поділ імперії онуками Карла Великого започаткував три майбутні західноєвропейські держави – Німеччину, Італію і Францію. Підсумовуючи підсумок уроку, ми можемо сказати наступне, що варварські королівства стали новими формами державності і утворенням на землях колишньої Західної Римської імперії, а на підставу аналізу перетворення Франкської держави на імперію та її розпаду можна простежити особливості зародження та становлення західноєвропейських середньовічних цивілізацій. Але вони будуть уже утворюватися в період десятого-одинадцятого століття, коли появлятимуться перші міста на території сучасної Західної Європи. Домашнє завдання. Читаєте параграф другий дальше. Читайте сторінку з десятої по тринадцяту. Завдання дивіться у електронних журналах, там усе написано. Урок закінчено, до побачення.